Неоригінальні форсунки Valtek 2 Ом в порівнянні з моделлю 3 Ом мають менший опір котушки і відповідно трішки вищу швидкість спрацювання, а саме відкриття 3,3 мілісекунди, закриття 2,8 мілісекунд. Комплект поставки включає рампа форсунок 4 циліндри, гайка для кріплення 2 штуки, штуцер розпилювач в колектор 4 штуки, штуцер калібрувальний 4 штуки, кронштейн кріплення 2 штуки. Це штокові форсунки, і серед особливостей можна відзначити можливість коректної роботи навіть при використанні газу невисокої якості, а також низьку ціну. Варто відзначити, що вони передбачені під роботу з двигунами від 60 до 160 кінських сил, від 15 до 40 кінських сил на один циліндр. Сфера застосування системи четвертого покоління ГБО на пропан-бутані і метані. Калібрувальні жиклери в комплекті поставки мають внутрішній діаметр 1,5 мм з можливістю збільшення до 3 мм. Особливості. Вхід газу в рампу під рукав з внутрішнім діаметром 12 мм, вихід газу через штуцер діаметром 5 мм, котушка з роз'ємом АМП 2 пін, опір котушки 2 Ом, колір котушок сірий. Це форсунки неоригінальні, аналог, виготовлені в Польщі, гарантія складає 6 місяців з моменту придбання.